Будьмо уважні. Одного разу Ісус, вийшовши, пішов, як звичайно, на Оливну гору, слідом за ним пішли його учні. Як же прибув він на місце, сказав їм: моліться, щоби не війти у спокусу. І сам, відійшовши від них так далеко, як кинути каменем, та впавши на коліна, почав молитися: Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай не моя, а твоя воля буде. Він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: чого спите? Вставайте і моліться, щоби не війти у спокусу. Він говорив ще, аж тут надходить юрба, на її чолі йде один з 12 на ім'я Юда. Він підійшов до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: Юдо, поцілунком видаєш Сина Чоловічого. Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один з них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: лишіте. І, доторкнувшися до вуха, зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі храму і старших, що були вийшли проти нього, неначе на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Коли я щодня був з вами в храмі, ви не наклали рук на мене, та це не це ваша година і влада темряви. Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро йшов слідом за ним здалеку. І коли вони розклали вогонь посеред двору і посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна служниця, як він сидів біля вогню, і, приглянувшися до нього, пильно каже: і цей із ними був. Він відрікся, кажучи: не знаю його жінку, та трохи згодом другий, побачивши його, каже: і ти з них. Але Петро відповів: ні, чоловіче. По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: справді, і цей був з ним, та він з Галилеї. Петро озвався: не знаю, чоловіче, що кажеш. І зараз же, як він говорив, ще запіяв півень. І тут Господь, обернувшися, глянув на Петра, згадав Петро слово, яке Господь йому сказав був: Петре, перше, ніж запіє півень, ти тричі мене відречешся. І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, над ним знущалися і били його, і, закривши йому очі, питали: пророкуй, хто той, хто тебе вдарив. І багато іншого глузуючи говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященників та книжників, і привели його на суд свій, і казали: якщо ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: коли скажу вам, не повірите, якщо вас спитаю, не відповісте.
Віднині Син чоловічий сидітиме праворуч Божої сили. Усі сказали: то ти Син Божий? Він сказав до них: ви кажете, що це я. Сказали ті: навіщо нам ще свідків? Самі ми чули з уст його. Тоді вся їхня громада встала і повели його до Пилата.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей вівторок сиропусного тижня зближає нас своїми богослуженнями, текстами Божого Слова, зближає нас, ніби вводить нас в обрії Великого посту. Особливого часу, часу, коли кожна людина має працювати над своїм духовним життям, має ставати досконалішою у плані святості, в плані близькості до самого Господа Бога. Чуємо цю розповідь про ніч в Гетсиманському саді. Христос з учнями йде, знає його кінець, знає, куди він йде, знає чашу, яку має випити, ті терпіння, які має пережити, ці страсті, які має перейти. Йде туди. Учням каже: моліться, щоб не впасти в спокусу. Сам відійшовши, молиться до Бога і просить: віддали від мене цю чашу. Його людська природа не просить не тому. Цей жах охоплює його не тому, що він боявся перейти ці страждання. Такі страждання, цей страх побороти може навіть і звичайна людина. Часто так і ставалося. Сильні люди, вони можуть побороти страх перед терпіннями, перед стражданнями. Він його огортав жах від того, від величини наслідків гріхів людини. Цей жах його вкривав ніби. Він відчував, які важкі провини падають на людство, і ця величина гріхів, які буде чинити людина. Цей жах його притискав, кажуть, що його піт був немов краплі крові, коли він це все переживав. Але він виконав Божу волю до кінця. Він не захитався. Подивимось на учнів, що вони? Вони любили його, бо вони йшли за ним. Але, можливо, той стрес і це все, що оточувало їх, можливо, розуміння того, що вони надіялися, так, прийде Месія. Прийде Месія, який звільнить наш народ, який дасть нам владу, він буде царювати, ми будемо біля нього. А тут Господь Бог вибирає зовсім іншу дорогу, би відкрити їм щось надзвичайне, би відкрити їм Царство Небесне, якому немає кінця.
Вони того не розуміють, тому під тиском цього стресу і страху засинають. Але вони любили Його, вони були біля Нього, вони були з Ним. Оце коли ми не відчуваємо присутності Бога, коли ми не до кінця відкриваємося на Бога, це відчуття, ніби ми ніби і живемо духовним життям, але є так ніби як в сні, як ті учні, які спали. Він недалеко біля них молився, а вони спали, не могли витримати. І коли цей момент Воскресіння, коли вони пізнали Його вже як воскреслого Бога, вони змінилися раз і назавжди. Вони стали зовсім іншими людьми. Вони перевернули цілий світ. Вони змінили кардинально світогляд цілого людства. Вони стали справді учнями, синами і дочками самого Господа Бога. Читаючи цю Євангелію, яка показує нам весь трагізм ситуації, цю зраду одного з учнів, показує те, як Бог іде до кінця, як син людський в людській природі терпить до кінця, не захитається, не сходить з дороги. Та Бог міг в одну секунду послати легіон ангелів і змести то все, щоб там нічого не було. Але Він виконав Божу волю до кінця, щоби могти дати нам це спасіння. Через хрест, це й був задум Бога, через хрест ми отримали воскресіння в Христі, в самому Бозі. Хто міг Богові заплатити за людський гріх? Хіба людина може заплатити за свій гріх? Подивіться на себе, подивіться кругом нас, що твориться. Хіба людина може Богові заплатити за те зло, яке чинить? Ніколи. Він, як син людський і син Божий, вібрав на себе всі гріхи людства і заплатив своєю смертю, своєю жертвою на хресті Богові і воскрес, щоб ми з вами мали воскресіння в Царстві Небесному. Він відкриває нам двері цього Царства Небесного. Коли ми живемо з Христом, живемо подібно Христові, коли думаємо так, як Христос, це Царство Небесне починає відкриватися вже поміж нас. Якби ми жили так, як нас вчить Господь Бог, чи би ми мали війни? Та Він нас вчить прощати, Він нас вчить допомагати. Тільки наша людська злоба, наша жадність, наша скупість, наша корупція розтліває все і приводить в кінці до війни, а ми потім плачемо, як могло таке статися. Та це наша злоба до цього довела.
Тому, шукаючи за Богом, можливо, навіть ми ще перебуваємо в тому сні такому, як ті учні, але ми любимо Бога, ми за Ним шукаємо, відкриймо Його через цей піст, пройдімо цю дорогу, бо вона також дуже важлива, не тільки той момент, коли ми побачимо воскреслого Бога, ні. Цей момент підготовки, момент Великого посту, підготовки до того моменту, коли ми побачимо воскреслого Бога. Пройдімо Його достойно, пройдімо, як ті, які чувають, ті, які моляться, ті, які постять і шукають за Богом, щоби побачити воскреслого Бога, який чекає на нас. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, усієї мислі нашої, промовмо.